Скасували податок за надлишкові квадратні метри зруйнованого житла. шостого травня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу щодо звільнення від сплати екологічного податку, плати на землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за знищене чи пошкоджене нерухоме майно. Кому та за що можна не платити податок, пояснює начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Де Пе Ес в Чернігівській області.
Згідно подат- цих же змін в Податковому кодексі, е, на тих територіях, де велися активні бойові дії, за двадцять перший — двадцять другий роки будуть проведені е, ті рішення повідомлення, які були надіслані або які були вручені, вони будуть підлягати скасуванню, а податкові зобов'язання, податковий борг буде анульований.
Тобто, якщо у вашій власності є надлишкові квадратні метри і ви сплачували так званий податок за розкіш, але у результаті воєнних дій нерухомість була зруйнована чи значно ушкоджена, або ж земельна ділянка визначається забрудненою вибухонебезпечними предметами, то податок за двадцять перший — двадцять другий рік анулюється. Про це податкова повідомила своїх платників на офіційному сайті Ге У Де Пе Ес у Чернігівській області.
Якщо це кожного е, платника податків цікавить, то він може зайти в свій особистий електронний кабінет і побачити про те, що в нього будуть зняті податкові зобов'язання чи е, анульований податковий борг.
Ну, тобто він анулюється автоматично, правильно?
Так.
Обов'язковою умовою анулювання податку є внесення вашої зруйнованої нерухомості до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Це ви можете зробити через нотаріуса, у ЦНАПі або ж самостійно за допомогою мобільного застосунку «Дія». Так само і сплачувати податок ви будете лише після того, як ваш відновлений будинок внесуть до цього ж реєстру.
Що буде стосуватися з першого січня двадцять третього року, то ці нарахування будуть проведені у двадцять четвертому році, і платники податків, у яких знищено або пошкоджене майно, вони повинні, це пошкоджене або знищене майно повинно бути внесене до реєстру.
Якщо ви вже отримали повідомлення рішення від податкової про сплату податку за двадцять перший — двадцять другий рік та встигли збагатити державний бюджет своїм податком за нерухоме майно, якого вже немає, не переймайтеся. Все піде у рахунок наступних платежів.
Те, що стосується фізичних осіб, платників податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, то е, законом чітко передбачено, що кошти не повертаються, а зараховуються в рахунок майбутніх платежів або сплати цього ж податку в рахунок боргу.
Що стосується тих, хто вже сплатив податок, має зруйноване житло та не збирається відновлювати будинок, поки немає механізму їх повернення, зазначають у податковій.
В законі чітко передбачено поверненню, ці кошти не повертаються.
Не повертаються. Угу.